Ой, шановні друзі, дякую всім за вашу матеріальну і моральну підтримку мого сина. Я дуже вдячна і було дуже приємно. Дякую.
Дай Бог, щоб він був здоровий, щоб у вас все було, Василь Миколаївич.
Сергій, можна ще одне оголошення? Маленьке.
Так, будь ласка.
Маленьке. Я хочу повідомити, шановні присутні, у нас в неділю вранці приїжджає Тищенко Артем, який повертається з полону. Замовлений коровай, замовлений торт, прапори, рушники. Єдине, що, приходьте, будь ласка, зустрінемо нашого хлопчика, який за свої 23 роки вже настрадався за всіх, за всіх. Так що приходьте, будь ласка, дуже вас прошу. У чаті буде оголошено, на яку годину точно.
Есть, Васильович, є.
Так, є.
Я не роздавала ці,
Всього у нас 16 хвилин. Ну, да. Так, шановні колеги, у відповідності до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту нашої сесії, сьогодні розпочинаємо роботу 55-ї сесії 8-го скликання. На сесію запрошені депутати Вишевицької сільської ради територіальної громади, члени виконавчого комітету, а також сьогодні на сесію запрошений громадянин Ямпільського старостинського округу Макаренко Вадим. Із 19 членів присутні 15 голова, 16 кворум у нас є, отже ми можемо розпочинати роботу нашого сесійного засідання. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря. Які будуть пропозиції у депутатів?
Світлана Вікторівна.
Світлану поступила пропозиція для ведення протоколу нашої сесійного засідання обрати секретаря Вишевицької сільської ради територіальної громади Сінянні Світлану. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Також для нашої роботи необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції? В складі трьох чоловік. Пропоную депутатку округу номер 1 Купченко Нілу, депутатку округу номер 4 Луковську Оксану, депутатку округу номер 4 Старовойт Ольгу.
Ольга Старовойт ненадовго.
Значить, Алісу Сташенко.
А там недовго буде, Оля. Так.
Ні-ні-ні.
Тоді Алісу Сташенко. Інші пропозиції будуть?
Проти.
Хто за те, щоб до складу лічильної комісії війшли депутати, які я перелічив? Депутати, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались одноголосно. Займіть, будь ласка, робочі місця.
Ігор Миколаївич, 80.
Ні, Миколаївич.
Оце ж було.
Ви всі з досвідом.
Коліно стрельну.
Так, і переходимо до порядку денного.
Три мені поломане зробили.
На порядок денний 55-ї чергової сесії 8-го скликання Вишевицької сільської ради від 06.06.2025 року виносяться наступні питання.
На другий день.
Перше. Про затвердження звіту про виконання бюджету Вишевицької сільської територіальної громади за 2024 рік. Доповідає начальник відділу фінансів Олена Костюк. Друге. Про внесення змін до бюджету Вишевицької сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник відділу фінансів Олена Костюк. Третє. Звіт начальника соціально-гуманітарного відділу Людмили Гонтаренко. Доповідає начальник соціально-гуманітарного відділу Людмила Гонтаренко. Четверте. Про затвердження на посаду старости Вепринського старостинського округу. Доповідає секретар сільської ради Світлана Синельник. П'яте. Земельні питання. Доповідає начальник земельного відділу Світлана Забігайло. Шосте. Про внесення змін до структури виконавчих органів Вишевицької сільської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. Оксана Петрівна нема.
Нема. Відпустці.
Хто буде доповідати?
Ніхто. А про що?
Давайте, ну,
Все. Про внесення змін до структури виконавчих органів Вишевицької сільської ради, загальної чисельності апарату ради та їх виконавчих органів. Сьоме. Про створення наглядової піклувальної ради закладів освіти Вишевицької сільської ради. Доповідає голова постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та гуманітарних питань Ніла Купченко. Восьме. Про затвердження положення про відділ житлово-комунального господарства та благоустрою виконавчого комітету Вишевицької сільської ради. Доповідає начальник житлово-комунального господарства та благоустрою Андрій Прокопенко. Дев'яте. Про затвердження програми управління відходами, в тому числі твердими побутовими відходами на території Вишевицької територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає начальник житлово-комунального господарства та благоустрою Андрій Прокопенко. Десяте. Про затвердження положення про пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Вишевицької сільської територіальної громади Житомирського району Житомирської області. Доповідає начальник житлово-комунального господарства та благоустрою Андрій Прокопенко. 11. Різне. Шановні колеги, доповнення і зауваження до повістки денної будуть депутати?
У мене
Так.
прошу внести у порядок денний ще питання про зміну в навчальному процесі закладів дошкільної освіти громади. Одне питання.
Так.
Потім про списання дебіторської заборгованості по сплаті батьківської плати за харчування в закладах дошкільної освіти Вишевицької сільської ради. І про виділення матеріальної допомоги. Ці два питання прошу поставити зразу після бюджету, так як воно, ну, якби зв'язано.
Після бюджетних питань.
Да, після ці два питання, так.
Так.
Так як вони зв'язані. У мене все.
Андрій Володимирович.
Прошу, будь ласка, земельні питання перенести на наступну сесію, тому що вчора кворуму у нас не було. У нас було в складі троє чоловік, плюс начальник відділу. Так як у нас бувають, вчора були принципові питання, треба було, ну, масове таке, не должно бути обговорення, щоб не було ніяких ексцесів, прошу перенести, зняти земельні питання.
Земельні питання.
Друге. Також прошу з депутатської групи було проговорено зняти на наступну сесію, зняти питання щодо звіт начальника соціально-гуманітарного відділу Людмили Гонтаренко. Сьогодні зняти. І одне із питань – це доповідь начальника загального відділу Оксани Волга щодо про створення наглядової піклувальної ради. Воно йшло в попихах, ну, близько швидко йшло, є, можна сказати,
А чого ти за всіх оце кажеш?
камні спотикання,
Це моє питання.
Людмила Миколаївна.
є камні спотикання, а ви доповнення теж можете вносити, є камні спотикання, його треба доопрацювати. Тобто це була іменно піклувальна рада. Три питання. Можемо винести на голосування, щоб ці питання зняти, перенести.
І буде наступне питання внесення змін до структури, так як сьогодні Оксани Петрівни немає.